До Дня прав людини на базі Смілянської гімназії No6 відбувся семінар для педагогів з правознавства. Під одним дахом зібралися вчителі історії та правознавства, аби у форматі інтелектуальної гри перевірити і поглибити знання з основ права. Применшити роль історії і права в сучасних реаліях дуже складно. Але перед нами стоїть дуже важливе завдання: постійно підвищувати якість освітнього процесу та забезпечити конкурентну здатність наших учнів на предметних олімпіадах, конкурсах, правових турнірах. А як зробити цей процес змістовним, цікавим та натхненним? Саме тому виникла ідея провести інтелектуальну гру для вчителів історії та правознавства на Терезах Феміди. Захід проходив у форматі змагання під символічною назвою на Терезах Феміди. Учасники виконували завдання, працювали в командах, аргументували власні позиції та шукали правильні рішення в правових ситуаціях. Зараз написано назва команди, ви її побачите, ви починаєте працювати. У цього детектива ворог, який постійно намагається отруїти його, застрелити або скинути зі скелі у прірву. Але злочився це ніколи не вдається. Ця особа не професійний сищик. Можливо, не дуже освічений, але дуже розумний. це Магре. Капітан Магре. Це у Франції Магре. А у нас там англійський... Головна мета семінару через гру закріпити знання з правознавства, розвинути логічне мислення, вміння висловлювати і відстоювати думку, а також сформувати правову свідомість підлітків. Організатори переконані, все, що засвоюється активно і емоційно, стає по справжньому незабутнім. Актуальність таких турнірів зараз дуже важлива, тому що вони розвивають критичне мислення, дають змогу учасникам проаналізувати практичні ситуації, дізнатися щось нове, а також по Говорити про якісь нові е, норми права, з якими вони ще не стикалися. Для проведення заходу підготували тематичний реквізит. Зокрема, суддівський стіл, феміди, фішки для підбиття підсумків та обладнання для конкурсних завдань. Такий формат дозволив не лише освіжити знання педагогів, а й показати ефективні підходи до викладання правознавства у школі. Сьогодні ми зібралися з колегами, давно вже ми не бачились з кафедрою. Дякую, що нас зібрали сьогодні. Сьогодні цікава дуже в нас правова гра, вдвагаються дві команди, ну, я думаю, переможе сильніше. Семінар у Смілянській гімназії номер 6 вкотре показав, право може бути цікавим, сучасним, зрозумілим, якщо подати його живо та доступно.